У Миколаївському зоопарку представлена найбільша в Україні колекція диких тварин. Дендропарк з більше ніж двохстами видами унікальних рослин з різних куточків планети. Тут також знаходиться єдиний в нашій країні масштабний комплекс експозицій для тварин-гігантів «Українське сафарі». Зоопарк є пристанищем для шістдесяти шести видів ссавців, вісімдесяти п'яти видів рідкісних тварин, п'яти видів великих кішок та п'ятнадцяти видів приматів тощо. Миколаївський зоопарк під час війни опинився в скрутному становищі. Звіринець закрили для відвідувачів з двадцять п'ятого лютого на другий день після вторгнення Росії в Україну. Незважаючи на потужну підтримку з боку європейських зоопарків, утримувати звіринець в умовах воєнного стану складно. Учнями нашого ліцею спільно з волонтерами було вирішено надати посильну допомогу тваринам, а саме придбати квитки онлайн або відвідати зоопарк у вихідні. На сторінці закладу освіти у Фейсбуці «Планета сорок два» ми оголосили благодійну акцію до Всесвітнього дня захисту тварин «Допоможемо тваринам разом! Підтримаємо Миколаївський зоопарк» у рамках проведення третього міжнародного уроку доброти. За короткий термін учнями, їхніми батьками та працівниками Миколаївського ліцею номер сорок два було придбано онлайн двісті двадцять шість квитків. Родини з дітьми, які залишилися у Миколаєві, не тільки придбали білети, а й відвідали зоопарк, тим самим морально підтримавши тваринок та працівників зоопарку. Наголошуємо, що ця акція довгострокова і ми будемо продовжувати підтримувати наш улюблений зоопарк. Долучайтеся і підтримуйте разом з нами тваринок з Миколаївського зоопарку. Вони потребують нашого піклування.